Привіт! Це Алла. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви вже долучились до наших груп підтримки для жінок або є частиною курсу 12 тижнів з Аллою. Але якщо ви потрапили сюди випадково, то трішки розповім. Це серія відео про те, як відновити владу над своїм життям, трішки зменшити рівень стресу, який оточує нас кожного дня. І головне, знов повірити в себе. Тут я ділюсь вправами, які допомагають мені, учасницям наших курсів або груп підтримки, і які допомогли вже тисячам тисячам людей відновитись. Сьогодні я розповім про методику, яка називається «Творче побачення». Творче побачення – це час, який ми приділяємо виключно собі. Першою цю методику описала Джулія Кемерон в книжці «Шлях митця». На каналі вже є відео, де я розповідаю про іншу методику з цієї книги, яка називається «Ранкові сторінки». Переходьте за посиланням. Але якщо ранкові сторінки – це про запит, який ми надсилаємо у Всесвіт, і про питання, які ми ставимо для себе, про наші думки, то творче побачення – це час, де ми можемо отримати відповіді або хоча б послухати себе. А ще творче побачення – це прекрасний час для натхнення. І ви добре це відчуєте, але не на першому побаченні. Для того, щоб повноцінно оцінити всі принади цього методу, вам треба буде його зробити декілька разів. Що саме потрібно буде зробити? Треба запланувати, і дуже важливо саме запланувати 2 години на тиждень, які ви будете приділяти тільки собі. Власне, це майже все. 2 години на тиждень, які ви приділяєте тільки собі. Далі все відбувається виключно в руслі назви цієї методики. Ви запрошуєте себе на побачення. Жодних сторонніх людей, жодних рідних людей, коханих дітей, нікого з вами поруч не буде в цей час. Тільки ви і ваш внутрішній голос. Але, як і кожне справжнє побачення, його треба підготувати. Запитати в себе, чого вам справді хочеться. Який вид дозвілля ви б хотіли для себе? На що саме ви хочете витратити ці 2 години, дорогоцінні 2 години свого життя? Чи буде це похід на виставку, чи в парк, чи просто прогулянка містом? Можливо, ви захочете відвідати якийсь творчий майстер-клас, або просто попити каву чи чай. Кожного тижня ви можете пробувати щось різне і поступово дізнаватись, який вид дозвілля подобається особисто вам, що надає вам найбільше натхнення і що дає вам сил. Ви зможете це відчути, коли, повернувшись з побачення, вам захочеться щось робити, творити або просто розважатись. Як і в багатьох методів, які треба повторювати системно і періодично, виникає дуже багато застережень. Одне з найчастіших застережень, яке виникало в учасниць наших груп підтримки, це те, що в мене немає на це грошей.
Тому одразу хочу вам сказати, що на побачення з собою можна сходити, навіть не маючи на це грошей. Бо головний ресурс, який ми витрачаємо на це, це наш час. Так, це буде час знайти безкоштовну виставку, яка відбувається в вашому місті, зробити собі чай для того, щоб прогулятись в парку, знайти красиве місце, куди б вам хотілося пройтись, або закачати на ноутбук чи телефон старий фільм, який вам дуже хотілося подивитись. Не завжди те, що нам подобається, коштує дуже багато грошей. До того ж, дуже часто творче побачення, воно дійсно творче. І навіть якщо у вас немає грошей на те, щоб сходити на якийсь супердорогий майстер-клас, ви можете спробувати організувати його для себе вдома. Знайти безкоштовні матеріали, які можуть бути у ваших друзів або навіть незнайомих в місті, в якому ви зараз живете. Перепитати через соціальні мережі, попитати в когось, кого ви знаєте. Організувати для себе робоче місце, звільнити стол або якийсь зручний куток, або просто стілець, на якому вам буде зручно і комфортно сидіти 2 години. Поставити собі світло, так, щоб вам було добре видно, що ви плануєте робити. Знайти цікаве і зрозуміле відео, яке розкаже, що саме можна зробити з цими нитками, намистинками, або чим ви там плануєте займатися. Так, це все потребує часу. Часу і уваги. Але це той час, який ми приділяємо собі. І це дуже важливий час, тому що цей час відновлює в нас віру в те, що ми існуємо. І ніякі сторонні чинники нам не завадять залишатися творчою, наповненою людиною, як би комусь не хотілося це в нас забрати. Між тим, наш особистий час дуже спокусливий для інших людей. Це друга велика-велика небезпека, про яку кожен раз розповідають учасниці груп підтримки. Тому що як тільки ти виділила собі годину або дві часу для того, щоб провести його на творчому побаченні, одразу знайдеться людина, яка захоче цей час розділити з вами. Це можуть бути діти, батьки, партнер. Це можуть бути справи по роботі, все, що завгодно. Стається все, що завгодно, коли ви виділяєте на себе хоча б 1 чи 2 години. І важлива складова творчого побачення – вміти захистити свій час, захистити свій особистий час і свій особистий простір. На початку це може бути важко, тому що ваші рідні звикли, що весь вільний час ви проводите з ними. Або в соціальних мережах. Соціальні мережі теж звикають, що ми проводимо з ними багато вільного часу. Тому, можливо, доведеться поборотись за час для себе. В той же час, з досвіду наших учасниць, можу сказати, що згодом Ваші рідні точно зрозуміють, навіщо вам це потрібно, і будуть із задоволенням відпускати вас на ці побачення. Хоча б для того, щоб побачити вашу посмішку і ваше щасливе обличчя, і відчути натхнення, яке ви будете випромінювати <laughs> після цієї години чи двох наодинці з собою. Згодом творчі побачення можуть стати для вас веселою пригодою і цікавою грою. Тож дуже рекомендую спробувати запросити себе на творче побачення, побути з собою годинку або дві на самоті, послухати свої думки, дослухатись до своїх відчуттів. Сподіваюсь, що вам вдасться робити ці побачення регулярними і що ці побачення дадуть вам силу і натхнення. Запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк та розшарити це відео друзям і рідним, для того, щоб натякнути їм, чим ви будете займатися 2 години на самоті. Можливо, це допоможе їм швидше зрозуміти і не зазіхати на ваш вільний час. Нагадую, що це відео про те, як відновити владу над своїм життям і трішки зменшити рівень стресу, який зараз є в кожного в нас в житті. Мирного нам всім неба, скорішої перемоги. Ідемо разом!